Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ми за мир. Всі питання мають вирішуватись за столом переговорів. Позиція Придністров'я. Ім'я перемоги. Презентація історичної збірки. Ливнівка замість каналізації. Чи буде струмок світлий світлим? Широка масляна, другий день тижня, загравання. Не допустити ескалації та все вирішувати за столом переговорів. Це позиція Придністров'я у відносинах із Молдовою. Її ще раз сьогодні озвучив президент Вадим Красносельський на зустрічі зі спецпредставником голови О Б С Є на Дністрі Томасом Майер-Хартінгом.
Формат п'ять плюс два не працює вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це ініціатива Кишинева. Численні спроби його реанімувати зазнавали невдач. Вкотре розповідає президент спецпредставнику чину голови О Б С Є Томас Майер-Хартінгу. Саме Молдова не виконує раніше досягнуті домовленості і хоче позбавити Придністров'я права голосу, зазначив Вадим Красносельський. Зустрічі політпредставників теж малоефективні. Минулоріч їх було лише дві.
Господин Серебрян, у которого
Пан Серебрян, найбільше досягнення якого в переговорному процесі є написання Придністров'я з малої букви. Щось підказує мені, що громадяни Молдови стали від цього краще жити. Пан Серебрян взагалі не приймає рішень, просто фантазує, говорячи, що в Придністров'ї проживають румунські громадяни. Виявляється, що Молдова фінансує медицину, сплачує пенсії. Де це він побачив, хотілося б спитати. Таким чином, вся політика Молдови проти Придністров'я побудована на брехні, на політичному та економічному тиску, що порушує права людей.
Дивним назвав президент ставлення до придністровців і з боку місії О Б С Є. Організація, яка б мала захищати права і свободи громадян, заплющує очі на масові порушення.
Меня удивляет, господа,
Мене дивує одна ситуація. Ось ви місія О Б С Є, ви можете турбуватися за долю однієї людини. Це правильно, питань немає. Чому вас не цікавить п'ятсот тисяч проживаючих тут? Їх права, свободи, право на пересування, економічну діяльність. Чому хтось вважає, що придністровці не мають права голосу?
And I do have to say that we appreciate as O S C E uh, the willingness of both sides and the leaders on both sides, including yourself, uh, to continue to engage in this process with exclusively peaceful means.
Ми, як О Б С Є і головування, дуже цінимо готовність і бажання сторін застосовувати винятково мирні засоби. Це дуже важливо для продовження наших зусиль. О Б С Є за мирне врегулювання конфлікту, і в той же час для нас важливо підтримати всі заходи, які покращують життя людей на обох берегах Дністра.
And obviously, we are one of the reasons why we came here is that we wish uh, to look at these problems, get a better understanding of the um, uh, vision of both sides with regard to these problems.
Сюди входять і ті, які ви назвали. Одна з причин, чому ми тут, краще вивчити ці проблеми і точку зору двох сторін.
Томас Майєр Хартінг запевнив, О Б С Є націлене на вирішення існуючих проблем. Сприяти покращенню ситуації має Ян Борг, чинний голова О Б С Є, міністр закордонних справ Мальти. До Придністров'я він має приїхати дванадцятого квітня.
У Придністровському держуніверситеті говорили про героїв Великої Вітчизняної війни. Для студентів філфаку презентували книгу «Ім'я перемоги». Це біографічна збірка, в ній подвиги, фронтові спогади та фотографії. Декілька історій далі.
П Д У у залі студенти філфаку. На сторінках збірки «Ім'я перемоги» десятки доль, історичні факти, а ще враження та оцінки, але лише зі спогадів героїв.
Фашисти вже знаходилися за двісті сімдесят кілометрів від Москви. Нам завжди казали: «Москва за нами».
Так згадувала ветеран із Дубосар Наталія Курасова. У Велику Вітчизняну вона служила зенітчицею, брала участь у Ясько-Кишинівській операції. Потім визволяла Європу. Ці та інші спогади збирали у фронтові щоденники ще за радянських часів. З ними працювали автори збірки «Ім'я перемоги». Ось ще один спогад.
Наші війська пробили оборону супротивника, і потік поранених був великий. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого у розпал надання допомоги мене поранило в плече.
Так розповідав Йосип Гутман. До Тирасполя він переїхав лише у шістдесятих. У Велику Вітчизняну був військовим лікарем. Рівно вісімдесят років тому у ці дні йшов із Другим Прибалтійським фронтом Європою. У книзі про героїв Радянського Союзу та простих солдатів, а ще про повних кавалерів Ордена Слави. На цій фотографії Григорій Дар'єв із Шипки. На грудях три ордени слави. Двічі брав у полон ворогів, знищив кулеметну точку. Так став повним кавалером.
Эта книга даст э, какую-то возможность сохранить ту память, которая была и есть.
Ця книга допоможе зберегти пам'ять, яка була і є. Мене зачепило те, що деякі герої Великої Вітчизняної не хотіли вирізнятися.
Меня зацепило то, что некоторые герои Великой Отечественной войны не хотели выделяться, они просто пошли работать по обычным специальностям.
Вони пішли працювати за звичайними фахами. А ті, хто не мав нагород, вони все одно герої Великої Вітчизняної війни.
Те, кто не имел наград, все равно они герои Великой Отечественной войны, они также внесли свой вклад в эту победу.
Вони також зробили свій внесок у перемогу.
Автори збірки «Ім'я перемоги» працюють далі. Біографій багато. Студентам запропонували шукати інформацію і про своїх дідів. Можливо, їхні історії увійдуть до книги.
Уважаемые избиратели, граждане России, в соответствии с решением посольства Российской Федерации в Республике Молдова, в воскресенье семнадцатого марта в Приднестровье можно будет проголосовать на выборах президента России. В Бендерах избирательный участок будет открыт во Дворце культуры имени Ткаченко с восьми утра до восьми вечера. На участок нужно прийти с документом, подтверждающим наличие российского гражданства.
Завтра о десятій ранку на мобільні телефони прийдуть смс-повідомлення із звуком. Так тестуватимуть систему екстреного оповіщення. Це на випадок надзвичайних ситуацій.
Тестовая проверка предполагает направление смс-оповещения на мобильные устройства граждан, в том числе будет транслироваться по телевидению.
Тестова перевірка передбачає направлення смс-повідомлення на мобільні пристрої громадян, у тому числі транслюватиметься телебаченням та радіоканалами. Ми проводимо тестову перевірку для того, щоб покрити зону розташування мобільних пристроїв.
Данные смс-сообщения могут прийти ввиду особенностей мобильных устройств.
Тобто не всім громадянам дані смс-повідомлення можуть прийти через особливості мобільних пристроїв, але більшість, більше вісімдесяти відсотків громадян, які перебувають у зоні покриття цього сигналу, отримують ці смс-оповіщення.
Но в большей степени, больше восьмидесяти процентов граждан, находящихся в зоне покрытия этого сигнала, получат эти смс-оповещения.
Тестову перевірку проводять двічі на рік.
Вот это помещение у нас идет ну, архивное, здесь находится у нас регистратура, да.
Ось це приміщення архівне. Тут знаходиться у нас реєстратура. Стеля зроблена, електрика проведена.
Все потолки сделаны, электричество проведено.
Тепер уже це приміщення буде оздоблюватися.
Теперь будем одевать это уже помещение.
Це амбулаторія села Коротне. Триває капітальний ремонт. Завершується черновий етап. Вже видно перепланування приміщень. Коридор, вісім кабінетів. Буде процедурний та денний стаціонар. Своя реєстратура. Проведено всі комунікації, каналізація, вода, світло.
Все черновые мокрые работы, они выполнены.
Усі чорнові та мокрі роботи виконані.
Сейчас у нас будет с понедельника
Починаємо виконувати роботи оздоблювальні – плитка, стеля, армстронг, шпаклівка та фарбування приміщень.
выполняться работы отделочные. Устройство плитки, устройство.
Цьому будинку понад сто п'ятдесят років. Колись тут була губернська школа, у роки війни шпиталь. З вісімдесятих років минулого сторіччя сільська амбулаторія. Історичну родзинку будівельники намагаються зберегти. Наприклад, цей карниз на фасаді.
Оно старинное, очень высокие окна, очень высокие двери. Мы все оставили в том виде, которое и был выполнен строителями девятнадцатого века.
Приміщення старовинне, дуже високі вікна, дуже високі двері, але ми все залишили в тому вигляді, яке воно мало у дев'ятнадцятому столітті.
Реставрационные работы произошли по поводу самого карниза.
Реставрували карниз, ми його зараз зміцнили, встановили армокаркас і зараз шпаклюємо стіни.
И будет у нас здесь находиться декоратив, декоративная штукатурка, это короед.
І буде декоративна штукатурка короїд.
На оновлену амбулаторію з нетерпінням чекають мешканці села Коротне. Поки будівля на ремонті, прийом ведуть у місцевій школі.
Не было никаких условий.
Не було жодних умов. Взагалі працювати, звичайно, було дуже складно лікарям і холодно було спочатку.
Вообще работать, конечно, было очень сложно. И врачам, и, и холодно было поначалу.
Звичайно, всі люди чекають, щоб прийти в нову, оновлену будівлю, тепло, щоб отримати якісь процедури, щоб був денний стаціонар, про який ми мріяли.
Прийти уже в новое обновленное здание, в тепло, чтобы получить процедуры какие-то, чтобы был дневной стационар, о котором мы мечтали, его нету, не было.
Звичайно, ми всі чекаємо.
Конечно, все ждем.
Ремонтують амбулаторію за програмою фонду капвкладень, замінять і опалювальну систему, котельне обладнання. Усі роботи планують виконати до кінця березня.
Екологи б'ють на сполох. Струмок Світлий знову перетворюється на гапчучку. Нову зливову каналізацію збудували на околиці Тирасполя поруч з вулицею Зарічною. Сюди стікається вода після дощів з усього жовтневого мікрорайону. Нечистоти зливають і люди.
Ливнівку збудували рік тому, але в неї вже подвійне призначення. Сюди зливають усі відходи з приватних будинків, упевнений еколог. Люди вивели труби з своїх каналізацій. Ця проблема була і раніше.
Обращались, начиная с службы экологии.
Зверталася до Держслужби екології, адміністрації Суклеї, уряду, у всі інстанції. Зробили аналізи води. Тут було перевищено фекалії в десять-п'ятдесят разів. Робилися рейди, кілька будинків оштрафувала служба екології разом із міліцією. І в результаті люди писали, що вже і в нову ливнівку при будівництві врізалися.
Стоки потрапляють у струмок, потім у Дністер, забруднюють воду. Громадські діячі наприкінці зими зробили черговий запит до Держслужби екології, щоб тут знову перевірили воду. Чекають на відповідь.
Флора, фауна в речке.
Флора, фауна віддає перевагу чистій воді, а не каналізації. Від цього може загинути місцева риба, черепашки, качки, які тут плавають. Це взагалі неприпустимо.
Сергій Кравцуненко купив будинок без каналізації. Як вирішували проблему колишні господарі, не знає. Все необхідне збудував сам. Раз на кілька місяців до нього приїжджає машина та відкачує стоки. За цю послугу сплачує майже чотириста рублів. Але так роблять не всі. Чому, пояснює.
Користуються практично цією ливнівкою. Що легше – копати і працювати, а потім ще й платити, чи просто встромив трубу і справі кінець.
На нову зливову каналізацію з дорожнього фонду виділили близько п'яти мільйонів рублів. Роботи ще йдуть. Коли завершать, визначать, хто повинен обслуговувати колектор. Тоді і вирішать, хто каратиме тих, хто ливнівку перетворив на каналізацію.
Уважаемые избиратели, граждане России, в соответствии с решением посольства Российской Федерации в Республике Молдова, в воскресенье семнадцатого марта в Pridnestrovie можно будет проголосовать на выборах президента России. В Тирасполе избирательные участки будут открыты во Дворце Республики, в Доме офицеров и в школе номер пять с восьми утра до восьми вечера. На участок нужно прийти с документом, подтверждающим наличие российского гражданства.
Масляна – другий день. Весь тиждень проводжаємо зиму та зустрічаємо весну. Кожен день має свою назву і традиції. Сьогодні загравання, сімнадцятого прощена неділя, а потім Великий піст.
Традиція масляного тижня – пекти млинці щодня. Вони можуть бути не лише смачними, а й корисними. Фахівці радять, наприклад, до тіста додавати не молоко, а воду. І замість пшеничного борошна взяти сочевичне, вівсяне або гречане.
Это альтернативная мука, она
Це альтернативне борошно містить більше білка, що нам і потрібно для того, щоб зберегти стрункість. Воно містить більше клітковини для гарної роботи нашого кишковика. І плюс усі необхідні вітаміни та мінерали. А зараз у весняний період це якраз актуально.
Млинці пекти краще без олії на антипригарній сковороді. Начинка може бути будь-якою.
Допустим, творог с изюмом.
Допустимо, сир з родзинками або млинець з солодкою сметаною, млинці з варенням і з медом, то такі млинці тільки як десерт, тільки після основного прийому їжі. Млинці з куркою, грибами і зеленню як начинка – це прекрасна основна страва, і ми можемо її використовувати замість тарілки борщу, припустимо. Зараз протягом масляного тижня.
Отже, вівторок – загравання, час пригледіти майбутню дружину. Ті, хто вже має, йдуть у середу до тещі на млинці. У п'ятницю вона прийде у гості до зятя. У четвер почнеться розгуляй чи широка масляна. І так до кінця тижня. Гуляння по всьому Придністров'ю, від Кам'янки до Дністровська. Виставки, майстер-класи, концерти і не тільки. Для віруючих масляний тиждень – підготовка до Великого посту. Священники рекомендують цими днями більше думати про хороше, прощати образи. Останній день масниці – прощена неділя.
Главное — сжечь внутри себя грехи, пороки, какие-то ненависть, злобу в отношении другого человека.
Головне – спалити в собі гріхи, пороки, ненависть і злість до іншої людини, тому що ось буквально за мить дні Великого посту, коли церква звертається до душі людини.
Через мгновение дни Великого Поста, когда церковь обращается к душе человека.
Великий піст найсуворіший і найдовший, триває майже п'ятдесят днів. Після одразу Великдень.
Олена та Ігор Білякови вже шістдесят років разом. Вони відзначають діамантове весілля. Привітати подружжя з ювілеєм приїхали представники держадміністрації та співробітники РАЦСу.
Ровно шестьдесят лет тому назад.
Рівно шістдесят років тому у Бендерському відділі РАЦ для вас двох звучав марш Мендельсона, і в книзі актів громадянського стану ви поставили свої підписи, підтверджуючи бажання бути подружжям. А сьогодні я пропоную вам поставити підписи в нашій книзі почесних ювілярів та ще раз пережити ці чудові почуття.
Книгу почесних ювілярів у Бендерському РАЦСі ведуть уже понад п'ять років. Вона зберігає історії майже двох десятків щасливих сімейних пар. Здебільшого тут золоте весілля. А ось діамантовий ювілей у ній лише третій. Олена та Ігор познайомилися у Бендерах. Вона тоді тільки-но закінчила торговий технікум. Він готувався здобути диплом електромеханіка. Молоді люди дуже швидко зрозуміли, що мають бути разом. І вже через два місяці після знайомства подали заяву до РАЦСу.
Э, Парень был.
Хлопець був майстер на всі руки, допомагав усьому. Я навчалася після технікуму в інституті п'ять років, було двоє дітей. Він нянчився, водив у садок, більше навантаження брав на себе.
Все решали вместе.
Все вирішували разом, жили весело.
Жизнь была, как говорится,
Уступать, мириться.
Поступатися одне одному, миритися – це головне в сімейному житті. Мати говорила: вмієш любити, умій прощати. Ігор виділявся серед усіх хлопців своїм ставленням, увагою до дівчини.
Подружжя каже, що шістдесят років разом пролетіли як один день. Виросли діти та онуки, нині підростають шестеро правнуків. І всі труднощі у житті їм допомагало долати кохання. З палкого юнацького воно переросло у зріле міцне почуття. Ось і весь секрет сімейного щастя.
Уважаемые избиратели, граждане России, в соответствии с решением посольства Российской Федерации в Республике Молдова, в воскресенье семнадцатого марта в Приднестровье можно будет проголосовать на выборах президента России. Участки откроют в Тирасполе, Бендерах, Рыбнице и Григориополе. Время работы с восьми утра до восьми вечера. Чтобы проголосовать, нужен один из следующих документов. Паспорт гражданина Российской Федерации, загранпаспорт гражданина Российской Федерации, паспорт С С С Р с отметкой или вкладышем о российском гражданстве, паспорт С С С Р со штампом о регистрации по месту жительства, подтверждающий постоянное проживание на территории Российской Федерации на шестое февраля тысяча девятьсот девяносто второго года, свидетельство на въезд или возвращение в Россию. Проголосовать можно и по просроченному загранпаспорту.
У Придністров'ї прокинулися кліщі. Вплинула тепла погода. Їх уже можна зустріти в лісі чи парках. На пік активності чекають в квітні-травні. Чим небезпечні маленькі комахи та як себе захистити? Подробиці далі.
На вулиці плюс природа прокидається, а разом із нею і кліщі. Найчастіше зустрічаються там, де багато трави, тінь і вогко. Нині їх багато, наприклад, у Кіцканському лісі біля Тирасполя.
Клещи начинают.
Кліщі починають прокидатися за температури від плюс одного градуса, але активні вони стають, коли встановлюється тепла погода. Це плюс п'ятнадцять-вісімнадцять градусів.
Фото від передплатників із Кам'янки. Ледве помітна точка на долоні, переносник понад п'ятнадцяти інфекцій. Одна з найпоширеніших – бореліоз. Вражає шкіру, нервову систему, серце.
Если кровь.
Якщо у кров людини потрапили барелі, то через якийсь час з'являються симптоми захворювання. Приблизно через десять днів можуть з'явитися симптоми інтоксикації, підвищення температури, ломота суглобів, головний біль. Далі з'являється еритема на місці укусу.
Незабаром почнеться пік активності кліщів, тож на прогулянці у парку чи лісі треба бути уважним. Одягайте закритий одяг і світлий, на ньому комахи краще помітні. Регулярно оглядайте себе, особливо волосся, наносьте спреї. Якщо кліщ вже вкусив, одразу до лікаря.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.